Ви коли-небудь відчували, що ви застрягли? Ні руху вперед, ніякої радості, просто один застій. Треба розуміти, що коли люди стикаються з повторюваними невдачами і ситуаціями, на результат яких вони не можуть впливати, мозок запам'ятовує, що старання марні. Це, по суті, така, знаєте, завчена безпорадність. І коли приходять якісь реальні шанси для реалізації, людина малоймовірно, що буде пробувати щось реалізовувати. По суті, формується така, знаєте, когнітивна тріада, тобто я, я нічого не можу змінити, світ не дає мені можливостей і майбутнє не має сенсу. Тобто це така класична тріада, депресивна тріада, тобто коли негативне уявлення себе, негативне уявлення світу, тобто або людей, і негативне уявлення майбутнього в цій ситуації. Так? І що взагалі ще відбувається в мозку? От в такій ситуації у нас, ну, тут відповідає така префронтальна кора, яка відповідає за планування і прийняття рішень. Проте, коли ви в такій, знаєте, хронічній, тобто в такому хронічному стресі, в режимі, по суті, виживання, вона значно знижується. І, по суті, ви навіть, ну, не можете брати на себе цю відповідальність, ви навіть не можете брати не те, що відповідальність, ви не можете розглядати ідеї для якихось, знаєте, майбутнього бачення, як ви це можете реалізувати. Далі дофамін, тобто коли у вас такі е, депресивні прояви, коли у вас хронічний, хронічний такий стрес, тривога, так, по суті, рівень знижується. І ви, по суті, знаєте, як оця зникається мотивація, і ви застрягаєте в цьому ситуації. Такі, знаєте, як, по суті, параліч. Тобто це не про те, що у вас немає вибору, це вас так, знаєте, паралітично сковує, по суті, в цій ситуації, так? І треба взагалі розуміти, що от коли ми в такій ситуації застрягаємо, так, в нас ще навішуються такі, знаєте, зовнішні очікування, особливо такі, знаєте, застряг, це тридцять-сорок років, якраз криза середнього віку. Тобто, знаєте, от зовнішні очікування, що там щось родина, щось батьки, щось робота, от всі щось хочуть, і оці зовнішні очікування не співпадають з вашими внутрішніми. І ви від цього починаєте, по суті, жити на інерції. Ви, по суті, знаєте, як в це болото занурились, і ви карабкаєтесь, карабкаєтесь і не можете з цього вибратись. І внутрішньо це, тобто, зрозуміло, що воно приводить до таких максимально депресивних проявів, до депресії і вашого максимально такого відчуття застрягання і неможливості нічого зробити і щось змінити.